Захист екс-прем'єр-міністра Юлії Tymoshenko називає неправдивою заяву Генеральної прокуратури про причини, які дозволяють знову порушити справу щодо боргів компанії ЄЕСУ. Сергій Власенко на прес-конференції продемонстрував ухвалу Верховного суду України, датовану одинадцятим листопада дві тисячі п'ятого року, у якій вища судова інстанція прийняла рішення про закриття кримінальних справ проти Юлії Tymoshenko та керівників компанії «Єдині енергетичні системи України» у зв'язку з відсутністю складу злочину. Тоді ж захист Юлії Tymoshenko просив Верховний суд поновити провадження, однак той відмовив через відсутність підстав. Спростував Сергій Власенко і мотиви Генпрокуратури на поновлення справи проти Юлії Tymoshenko через появу нових обставин з посиланням на справи Павла Лазаренка та російського генерала Георгія Олійника. Нагадаю, саме він очолював управління військового бюджету Міністерства оборони Росії під час реалізації спільних угод з корпорацією ЄЕСУ.
п'ятого травня цього ж дві тисячі четвертого року взагалі вилучив із справи Лазаренко всі, я підкреслюю, всі епізоди, які інкримінувалися Лазаренку та пов'язані з діяльністю Юлії Володимирівни Tymoshenko та корпорації ЄЕСУ. Ніяких нових даних в американських справах більше з дві тисячі четвертого року не існує. Найвища судова інстанція Російської Федерації чітко визнала, що генерал Олійник ніяких злочинів не вчиняв. Якщо представникам Генеральної прокуратури про це невідомо, ми надамо їм копію. Але ці матеріали, ця копія долучена до матеріалів газової справи Tymoshenko. Тому не знати про це генеральний прокурор Пшонка не міг.
І реакція ГПУ на заяви опозиції. Твердження окремих політиків про те, що крапку у справі ЄЕСУ вже поставив Верховний суд, не відповідає дійсності та є спотвореною інформацією. Про це йдеться у заяві Генеральної прокуратури України. В установі повідомили, згідно з ухвалами Верховного суду шестирічної давнини, предметом розгляду були лише судові рішення щодо оскарження постанов про порушення кримінальних справ стосовно Юлії Tymoshenko. Тобто судом не приймалось рішення по суті. У зазначених ухвалах Феміда не надала оцінки підставам для закриття Генпрокуратурою кримінальних справ та не аналізувала мотиви цих рішень, йдеться у повідомленні.